М, ну, дивіться, Донецький напрямок у мене е, виходить не з найоптимістичнішої карти, я би сказала, з повної сраки, з десятки мечів. От якщо ми його загалом дивимося. Тобто там у нас проблеми, вони нікуди не діваються. Але є певні але. Да, з одного боку у нас випадає десятка мечів, у нас є втрата і територій, і людей, і вона значна, і вона така серйозна. Але з іншого боку, в мене випадає, що нами наноситься або нанесене, або наноситься, або, можливо, буде можливість нанести, або це вже в процесі, бо це прямо зараз вийшло, по, з нашого боку, то по тузу мечів, тобто десь дати відпір там, де відбулося, де, де від, від, відбулася, де відбувся відход. Тобто це може бути, говорити або про Вугледар, або про е, е, Покровський напрямок, де ми зійш, від, відійшли від якоїсь позиції, але дали якусь відсіч, в якій ворог не має можливості для подальшого різкого просування, де були нанесені втрати. Чи буде дана якась допомога на той напрямок? Так, по королеві Пентаклі, Пентаклів і закоханим, да, це і ресурс технічний, і ресурс людський. Дійсно, воно, воно випадає, воно має бути переданим в, давайте так, в більш, я не скажу, що це повністю екіпіровані пацани, але це більше, ніж було на сьогоднішній момент. Тобто, ну, заїжджають там, або змінюються бригади, які є більш укомплектованими і більш зібраними, ніж, ніж були до того, до того зібрані. <clears throat> Місцями на перспективу зможемо зробити двійку мечів. Тобто десь блоконути можливості, ну, проходу, да, я не знаю, як правильніше сказати, можливості якихось просувань. Десь зможемо зробити навіть вісімку мечів, да, тобто десь зможемо навіть взагалі, ну, блоконуть, зв'язати ворога у цьому форматі. А от, а обстановка буде точно неспокійною ще довгий час в цілому на Донецькому напрямку і такою достатньо важкою, але місцями вона при, перейде у четвірку, у четвірку мечів, тобто, скоріше за все, в позиційну оцю от штуку, де воюють дрони, де воюють е, обстріли, де е, немає певного просування, але я можу підозрювати, що це пов'язано, і я уточнюю, з відлюдником. Тут відлюдник в контексті холодів. Тобто у нас з вами сезон активних бойових просувань закінчується з точки зору війни. Починається осінь, ми йдемо з вами до зими. І як не крути, дощі роблять справу з обох сторін. Не ми не можемо з вами технікою рухатися по грязюці, багнюці, не ворог не може технікою рухатися по грязюці, багнюці. І ми приходимо, як не крути, в осінньо-зимовий період завжди в певну таку е, знаєте, м, е, паузну, паузну історію з просуваннями, які не беруть такого темпу, як вони брали, брали влітку там і в суху осінь. Да? Тобто тут я можу підозрювати, що деякі дії стануть менш агресивними і ще з точки зору самої природи, да, і, е, д-, ну, якби сезонності війни. Тобто, де порозмивало так, що ворог там просто технічно не зможе робити якихось дій, які може робити на зараз. Тобто тут це в комплексі, але ситуація на Донецькому напрямку, вона виглядає е, як срака, але в якій є хоч якісь просвіти, вообще, ну, хоч чогось плюс-мінус місцями, м, якби такого більш-менш адекватного. Да, такий дуже стриманий оптимізм, але він хоча б ми його хоч якось бачимо.
Значить, людоньки добрі, Дніпропетровщина. Вежа у вас є, що вже не добре, є диявол, є трійка мечів, двійка мечів і так далі. Поэтому в ці напрямки будуть під загрозою сто відсотків. І, на жаль, я не знаю, мені навіть Сумщину так не видавали в плані саме а, людської інфраструктури, до будівель, домівок, там, де, там, де рід, там, де ми живемо і так далі. От, от тут, от, от тут от можуть бути набагато, скажімо, більше жертв людських, ніж, може, навіть в Сумах. А, вот, це перший момент. Другий момент. Я так розумію, що де-то два місяці говорять, да, така ситуація не дуже добра. На третій може прийти або нам доїде все-таки якесь анонсоване П П О, тому що в нас тут є моменти, в принципі, непоганого захисту, от, і є моменти навіть деяких можливостей з цієї сторони. Не знаю, там, не знаю насчет ударів, не розумію. От, але більш захисної позиції – да. Поэтому не розслабляємося в жодному разі.
У мене так цікаво зразу, у мене взагалі не з загроз, я спитала з якогось дива про важливі новини, а в мене тут о, з нашої сторони щось цікаве знову, і прям таке, таке, у мене Верховна Жриця, і двійка кубків, і двійка, і двійка жезлів, у нас якісь є перспективні відомості, якісь перспективні, можливо, навіть давайте назвемо це домовленості з приводу нашої з вами бойової роботи десь і по території ворога, і всередині країни. У нас з вами щось цікаве з нашого боку намічається. Давайте так. Тобто із, воно із важливого в мене першим вивалилося наші цікаві дії. Наші. Тому, тому, тому.
Да, є щось дуже цікаве.
Так, по поводу, значить, обстрілів і так далі. Мені ще кажуть, що, скоріш за все, ще там день-два, наприклад, може проводитися ще дорозвідка або шахедна більше атака. До ракетної йде скоріше підготовка і буде на основі того, що розвідають. Дев'ятка жезлів падає, поэтому.
У мене є підозра на середину, у мене є підозра на середину місяця, приблизно. У мене теж випадає багато двійок як формат до розвідки, тобто декілька днів ще до розвідки, але в мене от вежа і оця вся історія, вона починає фігурувати чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте, тобто ось якась така от історія, плюс-мінус в цих датах.
Угу.
Не знаю, чого так, подивимося, як воно там перекликається з тижнем, якось там, ну, коротше, от туди. У мене чомусь воно випадає отуди. Там подивимося з вами, але воно якось, коротше, буде масований обстріл однозначно, просто що питання, коли вони його задіють. Але це от мене воно випадає ближче до середини місяця, а там, звісно, будемо сподіватися, що у них взагалі нічого не вийде. Все заклине, все попадає на них, взагалі нічого не буде, все, все, все.
Десятка мечів. Я думаю, трошечки швидше.
Можна не амінь.
Я думаю, трошечки. Я думаю, трошечки швидше діло буде. Ну, це я так думаю.
Мгм. Ну, да, може, може і швидше. Воно мені просто так якось воно так дивно випадає, я не зовсім можу зрозуміти.
У мене десятка мечів. У мене десятка мечів, може, може числа десятого, наприклад.
Може, може і десятого.
Ну, я, я не буду, я не буду підв'язуватися по числа, але давайте так.
Ну, коротше, це, да.
У мене трошечки швидше випадає, чим от у Олександри.
Коротше, друзі, найближчим часом, давайте так, от окреслимо це найближчим часом.
Да.
О, вивалився мені на, вивалився мені по ходу Рамштайн як важлива подія, бо тут і по правосуддю, і купа людей, і якась така історія. Це точно відсилка на оці зборіща, ви поняли, якби всіх і вся з цієї вся місяськи, масяськи, піськи, піпіськи. Ну, коротше, з мені, мені, этот, мньому цю всю історію з усіх сторін. Да, бо воно в мене випадає якраз періоду там одинадцятого-тринадцятого числа, до, навіть до п'ятнадцятого, якась, якась отака от бурхлива зовнішньополітична двіжуха. Тому у нас з вами буде активний період.
Ну, мені тут більше про ресурси говорять, знову про заяви. Тоже правосуддя є.
У мене знову повилазила наша внутріполітична колотнеча з перестановкою всіх і вся кудись, сюдись, пересюдись, ну, коротше. От, якісь, якісь зміни в мене випадають як важливі події, ну, в, в додаткову, да, історію з цими всіми штуками, а вони у нас будуть, скоріше за все, неминуче будуть. Неминуче.
Хтось має приїхати. Має приїхати якийсь ресурс. Але буде його мало, конечно же. А от то, що про, про що Саша говорила, теж якась операція з нашого боку готується непогана, прям хороша така.
У мене... Ну, в мене в противіз випадає те, про що ми говорили, скоріше це може стосуватися більше Донецького напрямку, бо в мене знову випала а, вісімка кубків і п'ятірка кубків. Тобто ми можемо знову або втратити якусь територію, або, ну, коротше, може бути відхід десь, якась отака от історія. Коротше, десь може бути для нас, ну, ви зрозуміли, вже знайома якась ситуація, неприємна, моральна, неприємно, коротше, неприємна ситуація. Неприємна ситуація, зв'язана з молодиками переважно. Тобто це або якісь підрозділи, які складаються з більш молодих хлопців, або нові якісь групи, ну, коротше, якась така історія. От, є така, є така штука. Да, із гарного в мене теж, як у Женька, ресурс, ну то понятно, бо це в контексті Рамштайну, заяви, ресурс, якісь люди теж он по якісь поїздки, якась срань оця вся політична. У мене ще випадає щось, не можу понять, по, в, в Р Ф, не можу зрозуміти, що у них, чи у них теж якісь політичні зміни, чи у них теж якісь чи затримання, чи перестановки, чи хтось чимось незадоволений. Коротше, там в мене теж якісь у них процеси для нас такі плюс-мінус вигідні йдуть.
Мені тільки що, мені тільки що це теж вивалилось. Суд, п'ятерка мечей, смерть, ну і король е, мечей. Тобто там явно що-то происходит.
Угу.
І шестерка мечей за ним, до речі.
Угу. Ну, тобто, чи знову когось знімуть, когось у них переставлять, там гучно когось посадять, чи приберуть, ну, коротше, якась отака от двіжуха випадає в мене, і воно йде нам на користь. Да, можливо, не так явно, але воно в кінці кінців іде там, типу, на користь. Іде на користь якась, якась історія, яка е, їхні якісь політичні тьорки, вони е, блокують якісь процеси. Ну, типу, ну, можливо, десь когось зняли, і, типу, із-за цього щось працює не так налажено, як воно працювало. От, коротше, когось відповідального за щось десь за сраку якусь візьму.
Гроші будуть, ресурси падають, да, гроші будуть. Тільки давайте так, нам обіцяють завжди мільйони мільярди, тільки. Ну, ладно, то, що ми з вами їх не бачимо, то одно, а тільки що то або того вічно мало, або я щось не розумію.